В малій приватизації можуть приймати участь як юридичні, так і фізичні особи, як резиденти, так і нерезиденти. Основним обмеженням є це представники держави-агресора та підсанкційні особи. Ми не продаємо об'єкти, які знаходяться на окупованих територіях та територіях, де ведуться активні бойові дії та наближені до них. З вересня місяця ми бачимо попит на об'єкти, збільшилась кількість учасників на аукціонах, які є успішними. І ми бачимо, що коли по всій Україні йдуть тривоги, але там в Прозоро потенційні покупці дуже активно, конкурентно торгуються. Об'єкт, який продавався ціною 11 тисяч гривень, фінальна ціна склала 41 мільйон гривень. Зростання в 3595 разів.
Що таке мала приватизація, яким критеріям має відповідати об'єкт, щоб входити в критерії малої приватизації, і чи змінились ці характеристики під час війни?
Приватизація – це продаж державного майна, по суті. Мала приватизація – це коли балансова вартість об'єкта приватизації, яким є нерухоме, рухоме майно або державне підприємство, менше 250 мільйонів гривень. Все, що більше 250 мільйонів гривень – це велика приватизація. Приватизацію ініціюють самі органи управління, яких багато по Україні. Всі думають, що фонд державного майна управляє всім майном, яке в Україні. Це не так. Є органи управління, вони дають пропозиції на приватизацію, бачать майно, яким їм не потрібно в їх виконанні їх функцій, і тоді воно потрапляє саме на приватизацію. І ми починаємо його після включення готувати на приватизацію і заключати угоду продажу вже саму. З того, що я вам сказав, що якщо це майно, яке не потрібне органам управління, то це вже означає, в якому воно може бути стані. Більшість об'єктів, які ми продаємо, це так звані, я б назвав їх distressed assets, проблемні активи. В деяких треба зробити ремонт, в деяких полагодити дах, а в деяких треба модернізувати. Це ми кажемо про підприємства. І тому приватизація – це в першу чергу це переведення цих от непроблемних активів в ті, які будуть генерувати в майбутньому якісь ВВП для країни, тобто для розпочинання бізнесу або для його релокації чи розширення бізнесу. І також я розказав, що це тут приймають участь тільки органи управління, дають на приватизацію. Ні, можуть і потенційні інвестори знаходити об'єкти на приватизацію. Як це зробити? Це зазвичай можна побачити там в місті, якщо якась розвалена будівля є, то, скоріш за все, вона державна. І тому бачимо цю будівлю, йдемо до регіонального відділення, оформлюємо заявку на приватизацію. Орган управління, отой, що я казав, більше їх 90, і погоджує. І цей об'єкт йде по звичайній процедурі приватизації.
Про основні тенденції в настроях потенційних інвесторів, чи Вони більше активно після 24 лютого купують чи менш активно? Які регіони там їх цікавлять, які галузі їх цікавлять? Також офлайн, онлайн проводиться аукціон. Розкажіть про це, будь ласка.
Після 24 лютого до вересня місяця приватизаційних аукціони не проводилися. З вересня місяця ми бачимо попит на об'єкти і як це виражається. В нас збільшилась кількість учасників на аукціонах, які є успішними. Якщо в 2021 році це було в середньому на кожен успішний аукціон 3,23 учасники, то вже з вересня місяця ми бачимо показник в 4,25 учасників. Звісно, ми не продаємо об'єкти, які знаходяться на окупованих територіях та територіях, де ведуться активні бойові дії та наближені до них. Це визначено законом, це нормально. Як тільки повернеться туди держава Україна, ми розпочнемо приватизацію і тих об'єктів. Попит є, звичайно, чим західніше знаходиться об'єкт, тим вище на нього попит, тому що ми знаємо, багато хто релокується на ці території.
А які напрямки більш цікавлять, які об'єкти більш цікавлять потенційних інвесторів?
Ми продаємо різні види об'єктів. Зазвичай це найбільше по кількості, це нерухоме майно різних типів, різних локацій. Також ми продаємо так звані єдині майнові комплекси державних підприємств. Це державні підприємства з їх всіми будівлями, устаткуванням, обладнанням. І це в першу чергу в нас користуються попитом так звані це спиртзаводи. Це в минулому там місця провадження діяльності Укрспирту. І об'єкти, де можна релокуватися для розпочинання нового бізнесу чи його переобладнати. Що це має на увазі? Це так звані браунфілди, до яких приєднані вже є електрика, газ, вода, і треба тільки його оновити, щоб запустити цей новий там бізнес на цій локації. Також ми продавали і інфраструктурні об'єкти. Це на південній Україні, це порти. Усть-Дунайський морський порт був проданий нещодавно, і це вперше в Україні продавалась така, робилася така угода.
А розкажіть, будь ласка, про вимоги, які є до потенційних покупців. Хто може купувати, яку інформацію має надати, як ви перевіряєте цю інформацію, хто не має права приймати участь у приватизації малій?
В малій приватизації можуть приймати участь як юридичні, так і фізичні особи, як резиденти, так і нерезиденти. Основним обмеженням є це представники держави-агресора та підсанкційні особи. Перевіряються ці особи тільки після успішного електронного аукціону. Тобто до електронного аукціону жоден чиновник не знає, ну, організатор аукціону не знає, хто прийде на аукціон.
Угу.
Приходять учасники, які торгуються, і поки не завершиться аукціон, не відкривається інформація про них. Після відкриття інформації всі документи, які завантажував потенційний покупець які вимагаються законом, нами вивчаються на якраз предмет ось цих ознак, які я назвав, там держави-агресора і санкційних осіб, і щоб були весь пакет, який визначається законодавством, так, поданий потенційним покупцем.
Влада, розкажіть, будь ласка, чи є розуміння, скільки грошей інвестори готові вкласти на придбання зараз об'єктів малої приватизації під час війни? Може, якийсь є орієнтовний середній чек, та цікаво в середньому відсотків, чи скільки зростає вартість об'єкту під час аукціону?
В першу чергу це залежить від стартової ціни об'єкта приватизації. Я розказував, що вона залежить від балансової вартості, і у нас є дуже багато прикладів, коли вона зростає там тисячі тисячі разів. Наприклад, нещодавно, вчора був об'єкт, який продавався зі стартовою ціною 11 тисяч гривень, фінальна ціна склала 41 мільйон гривень. Це зростання в 3595 разів. Середній чек – це як середня температура по лікарні. У нас є об'єкти, які продаються не дуже дорого, а є об'єкти, які продавалися за 311 мільйонів гривень.
Угу.
Нещодавно на історична будівля в Києві на вулиці Богдана Хмельницького продалась за 311 мільйонів гривень.
Як впливають на процеси приватизації ризики війни? Маємо ракетних багато обстрілів, маємо блекаути. Ви кажете, що процеси проходять онлайн, завдяки онлайн-аукціонам. Як ви змогли наладити цей процес, щоб він йшов без збоїв? А можливо, були ситуації, коли прийшлося там перервати процес цей, бо була якась нештатна форс-мажорна ситуація, пов'язана, з ситуацією війни в країні?
Технічно всі аукціони проходять на електронній системі Прозоро продажі. І вона з цим вона безперебійно працює навіть в такі моменти. І ми бачимо, що коли по всій Україні йдуть тривоги, але там в Прозоро потенційні покупці дуже активно, конкурентно торгуються за цей об'єкт, і ніякої проблеми немає.
Тобто ситуації не було і не прийшлося нічого змінювати в цьому питанні.
Ні. Абсолютно. І, до речі, ми обмежені законодавством, що ми можемо зняти аукціон, відмінити його тільки за день до аукціону. Не в день, не в після, а тільки за день. Все. Далі працює система, де чиновник не може ніяк вплинути.
Чи були ситуації у ФДМУ, коли під час війни треба було розривати угоди, бо інвестор не виконав якісь обов'язки, там, не виплатив гроші чи ще щось? Які ситуації, які причини можуть бути, коли ви можете розірвати угоду? І, можливо, є приклади якісь там для розуміння.
А у нас основною причиною неукладання угод, нерозривання є те, що потенційні покупці не оплачують суму, яку вони запропонували на аукціоні. Іншою причиною могло б бути, що цей потенційний покупець підпадав під санкції або він є представником держави-агресора.
Угу.
Таких випадків в нас немає поки що і, мабуть, і не буде. Інших причин, з яких розриваються договори купівлі-продажу, це тільки невиконання умов приватизації. Але умови приватизації, вони розтягнуті у строках.
Угу.
Треба так дійсно погасити там борги і виплатити заборгованості по заробітній платі, але цей час, цей період розтягнутий. Він не приходить так, що це на наступний день треба все зробити інвестору, а тільки після того, як йому перейдуть право власності на саме юридичну особу, яку він, на державне підприємство.
Тобто під час війни були такі ситуації, чи їх не було?
У нас не було таких поки що ситуацій.
Угу. А питання, чи відслідковує ФДМУ, як далі розпоряджається власник об'єктом малої приватизації, чи є індикатори ефективності, чи це не ваша компетенція, ви цими питаннями не займаєтеся?
Переважна більшість об'єктів у нас продається без додаткових умов. Це окремі будівлі, які люди купують для того, щоб там вести свій бізнес, коли вони там зможуть виконати ремонт, переобладнання, це будівлі залежить від них.
Угу.
Але точно в них є якась стратегія, вони купують на конкурентному аукціоні за справедливою ринковою ціною, і вони будуть вкладати ці гроші. При продажі державних підприємств, там трохи відрізняється, там є умови, це погашення боргів, це мається на увазі перед державою, податки та збори. Це все виписано в нашому законі.
Угу.
І зазвичай цей період визначається умовами приватизації. Також є така умова, як там не звільняти персонал, збереження персоналу протягом там 6 місяців, наприклад. Оці умови перевіряються, і це єдині умови, які ми виставляємо зараз на період військового стану перед покупцями, переможцями.
Чи дисципліновані інвестори, чи є якісь такі, ну, до них претензії, чи все йде нормально?
Є різні випадки, і вони залежать в першу чергу від інвесторів і наскільки він детально вивчив об'єкт у кімнаті даних. Там розкривається вся ця інформація, але погашення оцих боргів і все інше має проходити якраз після того, як до нього перейшло право власності. Тобто це залежить від того, як швидко він зібрав всі необхідні документи і виконав всю необхідну по процедурі.
Угу. Угу.
Якихось дуже сильно негативних випадків я не бачив.
Розкажіть про плани ФДМУ щодо проведення малої приватизації в цьому та наступних роках. Які там основні новини ви чекаєте, чи варто чекати потенційним покупцям?
У нас близько 1000 об'єктів на приватизацію готуються. Вони в різному стані, до яких треба більше докласти зусиль і підготувати документів, тому що їх взагалі немає, до яких менше, і вони будуть виставляються планомірно на приватизацію.
Угу.
Це йдуть окремі об'єкти нерухомого майна та державні підприємства, які нещодавними рішеннями уряду передавалися до фонду.
Угу.
Вони передаються всі у різному стані, тому нам для підготовки треба час. Чому так може бути довго комусь здаватися? Тому що більшість об'єктів не зареєстровані ніде. Ну, тобто держава не оформила за собою власність, юридичну власність. Воно їх власність, але юридично не оформлено. А це означає, що ми не зможемо оформити нормально, швидко угоду з продажу такого майна. Також є в планах продаж санкційного майна, яке буде передаватися до фонду якраз з цією метою. Санкційне майно буде передаватися по приватизаційній процедурі, тобто все те ж саме, як я вам розказував раніше. І є у нас плани в приватизації окремих кластерів об'єктів. Ну, тобто з'являється, я вам розказував, про що цікавляться спиртзаводами, ми продаємо. Ми продаємо різні так звані браунфілди, це тобто підприємства, які не працюють, які можна перезапустити, але вже з іншим профілем на цій площадці, яка має підключення і може виступити таким каталізатором нового бізнесу. Також у нас є окремий кластер об'єктів, це торфяні підприємства, видобувні вони підприємства, які знаходяться на північному заході України і будуть найближчим часом виставлятися. Ми ще ніколи не продавали такі об'єкти, тому будемо вивчати, це будуть приклади вивчення попиту саме на такий об'єкт, який перейде до приватного власника і який буде його розвивати далі.
Ці об'єкти можуть продаватися з якимись додатковими умовами?
Так, це юридичні особи, як я вам казав, у нас є таке формулювання «єдиний майновий комплекс державного підприємства».
Угу.
Це, по суті, юридична особа, яка продається, вона продається з умовами. Там будуть всі ті ж самі умови, які я вам називав. Це збереження персоналу, це погашення боргів перед державою та по заробітній платі.
Давайте поговоримо про велику приватизацію. Які зараз новини треба чекати українцям щодо великої приватизації, що планує найближчим часом робити фонд держмайна?
Зараз на підписі у президента законопроект, який вносить зміни і дасть можливість запуску великої приватизації, виставлення об'єктів великої приватизації на аукціони. У нас всі об'єкти великої приватизації публікуються та постановою Кабміну, він визначає, там є об'єкти різного профілю, такі як Одеський припортовий завод, ОГКХ, це добувна, наприклад, промисловість, так і є Центренерго, це енергетична промисловість.
Є інші об'єкти, які з різними характеристиками в різних кінцях України. І всі ці об'єкти будуть планомірно виставлятися на аукціони і шукатися на них попит. Так, на деякі з них це точно вони цікаві міжнародним інвесторам, вони і раніше проявляли інтерес. Підготовка великої приватизації відрізняється, вона більш великої приватизації, вона пов'язана з роботою з іншими органами державної влади. Там, наприклад, у нас рішення про умови буде затверджуватися Кабінетом міністрів України. Включення в об'єкта велику приватизацію – це теж Кабінет міністрів України приймає рішення. Підготовкою займається фонд. Далі буде об'явлено про аукціон, буде набагато більша експозиція, це наскільки будуть потенційні інвестори вивчати цей об'єкт. І далі буде аукціон теж в системі Прозоро. Електронний аукціон. Ми не знаємо, хто зареєструвався на цей електронний аукціон, поки він не проходить. Після того, як проходить, ми вивчаємо потенційного переможця, потенційного покупця, і він проходить ту ж саму процедуру, яку проходять всі переможці аукціонів. Вивчаються на те, що він відповідає вимогам законодавства, які я вам називав, і з ним заключається угода. Нюансом усіх цих угод з юридичними особами є такий момент, як отримання дозволу антимонопольного комітету. Це більш складна юридична процедура, але після дозволу антимонопольного комітету переможець стає власником об'єкта і починається виконання оцих умов, які затвердить Кабмін. Все.